Вітаю, друзі! Я Вікторія, серпень, час яблук і час робити яблучний оцет. Ви скажете, можна його купити в магазині? Звичайно, можна, і я нічого не можу поганого сказати про магазинний оцет. А якщо є змога зробити оцет власноруч, то повірте мені, він принесе вам більше задоволення і більше користі. Як робити яблучний оцет? Потрібні яблука і трішечки часу та терпіння. Оцет можна робити з будь-яких яблук, як з літніх, так і з осінніх, але вважається, що з осінніх він найбільш корисний, найбільш такий концентрований, насичений. Можна робити і з літніх яблук. Головне, щоб яблука були соковиті і по можливості солодкі. Але якщо вони не досить солодкі, це теж можна виправити. Можна робити з рваних яблук, можна з паданок. І якщо підгнивші яблука, червиві, усі можна пустити на перероботку на яблучний оцет. Ну, ось моя дуже красива яблунька чемпіон, і на ній цього року дуже багато ось таких яблучок. Ось саме такі яблучка шикарно підуть на виготовлення оцету. Можна їх позбирати, очистити, вирізати оце гниле, а усе інше пустити на виготовлення яблучного оцету. Якщо яблука ми збираємо з землі, ми їх легенько миємо. Якщо яблука рвете з дерева і вони у вас не оброблені, ми їх не миємо для того, щоб на яблучках залишилися оці натуральні дріжджі для виготовлення спочатку спирту, а потім з нього вже перетворюється спирт на оцет. Якщо яблучка ціленькі, не гнилі, не червиві, тільки видаляємо цю квіточку, розрізаємо і тремо на терці або у блендері, або через м'ясорубку, тобто яблука разом із серцевиною, разом із шкірочкою усе змільчаємо. Можна яблука порізати просто на шматочки, але я вважаю, що краще їх змільчити для того, щоб вони найбільше віддали свої корисні речовини, в тому числі і калій, який нам так необхідний, у цей майбутній оцет. Вчора робила сік, і в мене залишилось дуже багато жмиху. Я його також використовую на виробництво оцету. І цей оцет тут, ну, звичайно, тут буде менше оцету виходить з отакої сировини відробленої, тому що сік ми вже забрали. Але все ж таки для таких технічних цілей навіть зі жмиху можна зробити оцет. На цьому прикладі я вам покажу принцип приготування оцету, а ви вже робіть Або зі жмиху, або просто перетріть яблука і зробіть такий рецепт собі з яблук. Я для столових цілей все ж таки буду робити трохи пізніше з осінніх яблук для себе, для кухні, для лікувальних цілей, для косметичних цілей оцет з яблук, а зараз переробляю цю сировину. Де у технічних цілях, як я сказала, <laughs> можна використовувати яблучний оцет? Дуже багато де. Для підживлення, для підкислення кислолюбивих рослин, таких як лохина, гортензії, азалії. В мене кури, я курям у воду додаю яблучний оцет. Оце саме для таких цілей буде цей мій оцет. Беремо кілограм такої подрібненої яблучної маси і перекладаємо у ємкість. Якщо ви робите невелику кількість, робіть у 3-літровій банці. Я буду робити, для вас покажу у 3-літровій банці, а взагалі я буду робити у великому 20-літровому ведрі. Сюди ж ми додаємо цукор. Цукор обов'язковий. І не хвилюйтеся, що там оцет буде солодкий. Він не буде солодкий. Нам потрібен цукор у цей розчин для того, щоб спочатку йшло спиртове бродіння, тобто утворювався спирт. І цукор, оця солодкість нам потрібна для дріжджів, які продукують спирт. Якщо у вас яблука дуже солодкі, то на кілограм цієї сировини додайте 50 грамів цукру. Якщо звичайні яблука, додаємо 100 грамів цукру. Я додаю 100. Дехто додає на цьому етапі мед замість цукру. Я тут мед не додаю, так як це дуже такий корисний продукт, його я буду додавати пізніше, тому що на цьому етапі що цукор, що мед буде повністю використаний і далі його в розчині не буде. Тепер сюди ж ми додаємо літр води. Вливаємо літр води і перемішуємо усе дерев'яною лопаточкою. Перемішуємо просто для того, щоб розчинився цукор і для того, щоб цей процес наш бродіння пішов скоріше. За рахунок того, що я використовую жмих, тут видалений сік, у вас рідини буде більше зразу, тому що у вас будуть яблуки з соком, з власним. У мене ця рідина така дуже густа, тому я додам іще трохи води.
Так як я використовую жмих, я додаю води отак десь, все, більше у банку для виробництва оцету додавати нічого не можна. Ось це вже край, тому що під час бродіння оця уся маса яблучна, вона буде підійматися, вона буде грати, буде булькати, буде виливатися. Нам це не потрібно, нам потрібно залишити оцей об'єм для того, щоб вона там собі гралася. В цьому етапі не потрібно додавати дріжджі чи там хліб хтось додає. Це все дурня, <laughs> вибачте. Нічого там не треба. Якщо вже сильно хочеться занести, щоб цей процес йшов скоріше, занести оці дріжджі натуральні, хоча вони є на шкірках наших яблук, можна додати, подрібнити туди оце яблучко або набите, або з гнильцею трішечки. І таким чином ми скоріше занесемо оці дріжджі, вони миттєво почнуть розмножуватися і процес бродіння піде скоріше. Я такого нічого не додаю, в мене оцей жмих трішечки постояв у погребі ніч, і там вже ці дріжджі пішли розмножуватися самі. Закриваємо цю баночку обов'язково марлею. В мене це така, що це, маска, да? <laughs> Стара така медицинська маска, робоча, вже така риженька, тому що багато працювала. Все закриваємо марлею або якоюсь тканиною. Воно повинно дихати, але оця мошка дрозофіла не повинна тут сюди потрапити, тому що, ви розумієте, під час бродіння тут мошки буде тьма. І ставимо цю баночку розмішану у темне, найтепліше місце. Чим вище температура, тим скоріше пройде оцей наш процес бродіння. Чому я більшість оцету люблю робити саме влітку, поки тепло? Для того, щоб ці банки не тягнути на кухню чи не тягнути в будинок, щоб не заводилися мошки. Я ставлю десь або там у якісь хозприміщення, але приміщення обов'язково повинне бути тепле. Я поставлю у сарайчик, він металевий, добре прогрівається, там температура вища, і там оцей процес бродіння буде йти досить швидко. Кожен день відкриваємо банку, оцей увесь жмих буде підніматися <clears throat> такою скоринкою тут у банці, його потрібно постійно розмішувати і працюємо обов'язково або дерев'яною, або якоюсь інертною лопаткою. І усі матеріали для виготовлення оцету повинні бути інертні. Тобто скло, харчовий пластик або емалірований посуд. Ні в якому разі там ні ржавий посуд, ні там якийсь старий алюмінієвий посуд, тому що він почне реагувати з усіма нашими речовинами, які містяться тут. Так, кожен день ми перемішуємо і провітрюємо оцю нашу рідину десь 10 днів, а то і 2 тижні. Все це залежить від температури, при якій буде проходити бродіння оцього нашого майбутнього оцету. Після того, як ви вже побачите, що оця скоринка наша не підіймається, піни вже практично нема, все воно вже устаткувалося, вже не сильно булькає, там бульки можуть бути трішечки тільки, і зразу ви відчуєте такий запах уже піде, спочатку запах перші дні буде спиртовий, такий як брашка буде пахнути, а потім запах зміниться вже на уксусний. Спочатку виробляється спирт, брашка, а потім починають працювати інші бактерії, і вони перетворюють вже спирт на оцей оцет. От тоді, як воно переграло, ми віджимаємо і відфільтровуємо через марлю, пропускаємо оцей наш розчин. Це така сировина для оцету, ще це буде не сам оцет, вона буде така мутна, як яблучний сік. Його розливаємо по пляшках або також переливаємо у 3-літрову банку і відправляємо на ферментацію, на довиготовлення оцету. Він повинен вистоятися. І вистоюється він від місяця до 2 місяців, а може і більше. Це також залежить від температури. Вистоюємо ми його також у темному місці, можна при кімнатній температурі, а можна вже його опустити в погріб. В погребі цей процес ферментації буде йти набагато повільніше. Якщо ви не поспішаєте, краще в погріб ми його опускаємо, вже ніяка мошка там не буде літати. Також можна вже тут, уже на цьому етапі, можна прикрити капроновою кришкою, тому що повітря і вже бульки виходити не будуть. Він вистоюється, і ви зрозумієте, коли він готовий. Він як вино. Отут утвориться такий осад, оці всі хлоп'я, які там будуть у розчині, все осяде на дно, уксус, оцей розчин стане абсолютно прозорий, і зверху, якщо вам пощастить, утвориться ота така відома оцетна матка. Вона може і не утворитися, і не хвилюйтеся, ваш оцет також буде якісний і без оцієї оцетної матки. А якщо вона утворилася, супер, я її викидаю. Хтось її використовує у лікувальних цілей, просто її знімаємо. І оцей наш розчин, такий чистий, відфільтрований, зливаємо акуратненько, щоб оцей осад, який випаде, не потрапив. А можна, як при виробництві вина, злити оцією трубочкою, занурити трубочку, трішечки так цмокнути її і перелити у іншу ємкість. Я цього не роблю, я просто акуратно нахиляю банку і акуратненько зливаю оцей чистий оцет. Оцей там, що мутний знизу, можна відфільтрувати і відправити на технічні цілі, там пополивати лохіну, наприклад, чи свої гортензії. Оцей уже відфільтрований оцет розливаємо по чистих пляшках, закорковуємо і зберігаємо в погребі чи в холодильнику. Оце вже у нас є справжній домашній яблучний оцет. Як я казала, я буду свій оцет робити у відрі. Якщо ви також будете так робити, також відро наповнюємо десь на 2 третини, лишаємо місце для бродіння. Далі, що стосується, на якому етапі додавати мед. Я там обмовилася, так ось скажу. Значить, дехто мед додає на етапі вже ферментації оцету. Тобто оце перебулькало в мене, я відіжму добре жмих і усю рідину вже переливаю не в відро, а також по скляним банкам, для того, щоб вже бачити, коли буде утворюватися отой осад і ота оцетна маска, якщо вона утвориться, звичайно. І дехто на цьому етапі додає на 3-літрову банку оцієї сировини 2 столові ложки меду. Звичайно, можна додати, але дивіться, якщо ми на тому етапі додаємо цукор, хоч мед, але це цукор, воно знову почне грати, якщо там залишилися оці спиртові дріжджі у розчині.
Нам це не потрібно. І вже додавайте мед на етапі, коли ви будете зранку одну чайну ложечку цього яблучного оцету на стакан водички, додавайте собі столову ложечку чи там чайну меду, ось тоді додавайте. Більше я вважаю, що мед у цьому виробництві не потрібний. І ще зауваження, якщо ви вирішите зранку цей яблучний оцет з медом, з водичкою пити, проконсультуйтеся з врачем, тому що там протипоказання є, тому що ми вносимо кислоту у свій організм. Якщо у вас підвищена кислотність шлунку, вам взагалі таке заборонено. Де використовую я свій оцет? Я вам сказала, це для рослин, для своїх тварин, для себе випічка. Да, багато печу на соді, гашу все яблучним оцетом. В косметичних цілях можна розвести яблучний оцей домашній натуральний оцет з водичкою, зробити собі такий тонік і протирати лице. Але пробуйте, що вам підходить, що вам не підходить, точно так же, як і оце оцет з водою на тще зранку, також треба пробувати, чи підходить вам це, чи ні. А так експериментуйте, все-таки яблучний оцет – це є джерело багатьох корисних речовин, і для того, щоб оці корисні речовини з наших яблук споживати протягом усього сезону, ми їх консервуємо, ми їх сушимо. І спробуйте ще зробити яблучний оцет, якщо ви ніколи не робили. Коментуйте, чекаю від вас вподобайок, якщо вам сподобалося. Підписуйтесь на мій канал. До скорих зустрічей. Па-па!